Різдвяна зірка засяяла трохи яскравіше для пенсіонерів Новогалещинської громади. Щорічна традиція Біланівського ГЗК дарувати продуктові набори стала символом доброти та взаємодопомоги. І цьогоріч особливо викликала у людей щиру вдячність.
Велике вам спасибі, що ви нам даєте, що ви не забуваєте про нас, стареньких людей. Ми б таки не проти, аби й частіше трошки <laughs> про нас думали, згадували. Велике вам спасибі.
Щиро дякую за допомогу. Ну, все-таки, як не є допомога буде ж до пенсії, бо ніякого доходу більше ж нема, кроме пенсії. Спасибо.
Дякую вам велике за допомогу, що не забуваєте, що стареньких людей вважаєте. Спасибо вам.
Велике вам дякую.
Це не нам, це компанія «Феррекспо».
Все одно, що не забуваєте стариків. Велике вам спасибо.
Особливо зворушливою була історія пані Ніни, яка взяла кілька пакунків для своїх літніх сусідів.
Вони такі раді, що я зараз пакунки принесу. Може, саме утро, а ти коли йдеш, ти коли йдеш? Кажу, йду скоро вже. Бачите, скільки кульків. Це я взяла людям, які не можуть прийти. Вони вам дуже вдячні, вашій фірмі «Есперуч», як фірма ваша, дуже вдячні вам. Хай Бог вам дає всім здоров'я, мирного неба. Слава Україні!
Героям слава! Ініціатива вручати продуктові набори найвразливішим мешканцям Новогалещинської громади започаткована 2020 року. Завдяки співпраці з Біланівським ГЗК та благодійним фондом Полтавського ГЗК кілька сотень пенсіонерів вкотре отримали продуктові набори, які допоможуть зробити їхні новорічні свята трохи радіснішими.
Традиційно ми передаємо продуктові набори для пенсіонерів 75 років і старше. Цього року спільно з виконавчим комітетом Новогалещинської громади ми закупили 350 продуктових наборів, які будуть передані для пенсіонерів. На жаль, за останні кілька років ціни на продукти зросли понад 50%, а середня пенсія пенсіонерів складає 3 тисячі гривень, то ми розраховуємо, що ці подарунки порадують в канун новорічних різдвяних свят.
Я дуже вдячна за допомогу нашій громаді, підприємствам «Феррекспо», які відкликаються на наші запроси і допомагають нам. В цьому році у нас так само були подарунки нашим маленьким діткам у нашому садочку і в ліцеї. І сьогодні ви бачите, як приходять наші мешканці громади за цією соціальною допомогою.
Для зручності розподілу допомоги старости округів брали участь у процесі, доставляючи продуктові набори мешканцям своїх округів.